Божі слова на кожен день. Під владою Творця все суще є досконалим. Усе суще, створене Богом, включно з тими, що могли рухатися, і тими, що не могли, такими як птахи й риби, такими як дерева й квіти, і включно з худобою, комахами та дикими тваринами, створеними шостого дня, усі вони були добрі в очах Бога, і більше того, в очах Бога все це, згідно з його планом, досягло вершини досконалості й стандартів, яких Бог бажав досягти. Крок за кроком Творець виконував ту роботу, яку мав намір виконати відповідно до свого плану. Одна за одною з'являлися речі, які він мав намір створити, і поява кожної була відображенням влади Творця, кристалізацією його влади. Завдяки цим кристалізаціям усі творіння не могли не бути вдячними за благодать і забезпечення, дані Творцем. У міру того, як проявлялися чудові вчинки Бога, цей світ, клаптик за клаптиком, наповнювався всім сущим, створеним Богом, і змінювався з хаосу й темряви на ясність та яскравість, із мертвої тиші на жвавість і безмежну життєву силу. Серед усіх творінь, від великого до малого, від малого до мікроскопічного, не було нічого, що не було б створене владою й силою Творця. Кожне творіння відзначалося унікальною та невід'ємною необхідністю і цінністю існування. Незалежно від відмінностей у формі й структурі, вони просто повинні були бути створені Творцем, щоб існувати під владою Творця. Іноді люди бачать комаху, яка дуже потворна, і кажуть: «Ця комаха така жахлива, не може бути, щоб Бог створив таку потворну річ. Він ні за що у світі не створив би щось таке бридке». Яка нерозумна думка! Ось що їм слід казати. Хоча ця комаха така потворна, вона була створена Богом, і тому в неї мусить бути своє унікальне призначення. У своїх думках Бог мав намір надати різним живим істотам, яких він створив, усіляку зовнішність без винятку, наділити їх усілякими функціями та призначеннями, і тому нічого з того, що створив Бог, не зроблене з одного тіста.
Від їхнього зовнішнього вигляду до внутрішньої будови, від їхніх життєвих звичок до місця, яке вони займають, усі вони різні. Корови мають вигляд корів, осли мають вигляд ослів, олені мають вигляд оленів, а слони мають вигляд слонів. Хіба можеш ти сказати, хто з них найкрасивіший, а хто найпотворніший? Хіба можеш ти сказати, хто з них найбільш корисний, а чиє існування найменш необхідне? Декому подобаються на вигляд слони, але ніхто не використовує слонів для землеробства. Деякі люди вподобали вигляд левів і тигрів, тому що їхня зовнішність є найбільш вражаючою серед усіх інших, але чи можна тримати їх як домашніх тварин? Коротше кажучи, коли мова заходить про незліченні творіння, людина повинна рахуватися з владою Творця, тобто рахуватися з порядком, встановленим Творцем для всього сущого. Це наймудріше ставлення. Тільки позиція пошуку початкових намірів Творця й покори їм є істинним прийняттям і впевненістю у владі Творця. Це добре в очах Бога. Тож яка в людини причина доскіпуватися? Отже, усе суще під владою Творця має грати нову симфонію на честь володарювання Творця, розпочати блискучу прелюдію до його роботи нового дня, і в цей момент Творець також відкриє нову сторінку в роботі свого управління. Відповідно до закону, встановленого Творцем стосовно свіжих паростків навесні, дозрівання влітку, збирання врожаю восени та його зберігання взимку, усе суще буде суголосним із планом управління Творця, і все буде радо зустрічати свій власний новий день, новий початок і новий життєвий шлях. Воно буде жити й розмножуватися в нескінченній послідовності, щоб вітати кожен день під царюванням влади Творця.